Вітаю вас! Ефір телекомпанії «ВІДІКОН» продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Вербна неділя 2025 року стала днем, що розділив життя багатьох мешканців обласного центру на до і після. Навчальні корпуси і студентське містечко педагогічного університету були далеко від епіцентру ворожого ракетного обстрілу. Утім, ця трагедія вогняним шлейфом зачепила наших друзів і колег-освітян Сумського державного університету.
Перша балістична ракета влучила у будівлю конгрес-центру СумДУ, вщент зруйнувавши місце численних мистецьких і культурних заходів, учасниками яких традиційно були студенти і викладачі СумДПУ. Від влучання другого «Іскандера» зі смертоносною начинкою постраждала найбільша кількість мирних жителів обласного центру, а також значних руйнувань зазнав корпус номер 2 і інші університетські споруди на перехресті вулиць Петропавлівської і Академічної. На офіційній сторінці Сумського державного педагогічного університету у Facebook у понеділок, 14 квітня, опубліковане звернення сумських педагогів до своїх колег з СумДУ. Висловлюємо глибокі співчуття колективу Сумського державного університету у зв'язку з трагічними подіями, що сталися 13 квітня 2025 року внаслідок ворожого ракетного обстрілу, говориться у ньому. Атака завдала значних руйнувань інфраструктурі університету та призвела до непоправних втрат, загибелі студенток навчально-наукового медичного інституту СумДУ Світлани Штепи та Дар'ї Лободи. Ця непоправна втрата відгукнулася глибоким болем для всієї освітянської спільноти України. Схиляємо голови у скорботі перед пам'яттю загиблих та висловлюємо щире співчуття їхнім родинам, близьким, викладачам і студентам університету. У цей надзвичайно складний час ми єднаємося думками і серцем із колективом Сумського державного університету. Підтримуємо вашу стійкість, силу духу та прагнення продовжувати освітню і наукову діяльність, незважаючи на всі виклики. Кінець цитати. Зачепила страшна трагедія і Макаренківську освітянську родину. Внаслідок російської ракетної атаки загинула солістка-органістка Сумської обласної філармонії, в минулому співробітниця педагогічного університету Олена Когут, мама студента 842-ї групи Вадима Когута.
Обірвалося у той день життя випускниці природничо-географічного факультету 2025 року Марини Чудеса, дівоче прізвище Сергієнко, яка працювала вчителем у Сумському закладі загальної середньої освіти 1-3 ступенів номер 2. Наші найщиріші співчуття у цей скорботний час їхнім рідним і близьким. Вічна їм пам'ять.
Цими днями Верховна Рада України за вагомий особистий внесок у розвиток вітчизняної освіти і науки, впровадження сучасних методів навчання і виховання молоді, плідну наукову та педагогічну діяльність, сумлінну працю та високий професіоналізм відзначила грамотами за заслуги перед українським народом двох представників Сумського педагогічного університету.
Наші вітання завідувачу кафедри права та публічного управління Навчально-наукового інституту історії, права та міжнародних відносин, кандидату педагогічних наук, доценту Олені Іваній і художньому керівнику Центру творчого розвитку та соціально-психологічної підтримки Олексію Федині, високі нагороди яким в Києві вручив особисто голова українського парламенту Руслан Стефанчук.
Регіональний освітній семінар «Сучасний стан системи забезпечення якості освіти в Україні. Виклики і перспективи» відбувся на базі Сумського національного аграрного університету за участі вельми представницької команди СумДПУ імені Макаренка.
Участь у цьому заході взяли понад 120 представників закладів вищої освіти Сумської і Харківської областей. Спікери, серед яких керівники різних структурних підрозділів Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти, а саме воно стало організатором заходу, доповідали про роль внутрішньої системи забезпечення якості освіти для розвитку університету, акцентували увагу на особливостях переоформлення сертифікатів про акредитацію освітніх програм відповідно до оновлених вимог. На конкретних прикладах коментували застосування переліку суттєвих недоліків для самооцінювання освітньої програми. Зосередили увагу учасників семінару на особливостях комунікації Національного агентства із закладами вищої освіти, а також відповіли на численні запитання учасників семінару.
Знайомство вступників 2025 року з Навчально-науковим інститутом фізичної культури завершило низку днів відкритих дверей окремих структурних підрозділів СумДПУ, які тривали понад півтора місяці.
Незважаючи на відносну молодість у порівнянні з багатьма іншими структурними підрозділами педагогічного університету, історія яких співвідносна зі сторічною історією СумДПУ імені Макаренка, Навчально-науковий інститут фізичної культури по праву вважається лідером серед них як за кількістю студентів, викладачів з високими науковими ступенями і вченими званнями, почесними професійними відзнаками заслужений, кількістю кафедр і масштабами численних науково-практичних конференцій, рівнем спортивних досягнень зірок світового класу, з чим він впевнено рухається до свого чергового ювілею.
Хочу вам повідомити про те, що в жовтні поточного 2025 року наш інститут буде святкувати свій 45-річний ювілей. І хочу вас проінформувати, що за цей історичний час ми вже і накопичили, і продовжуємо накопичувати ті добрі, славні традиції, які стосуються і навчання, і виховання студентської молоді. Також за цей час ми отримали відповідний досвід і за цей час випустили більше ніж 10 тисяч висококваліфікованих фахівців. Це і вчителі фізичної культури, і вчителі предмету захист України, і тренери з різних видів спорту. Це наші фізичні терапевти, реабілітологи, ерготерапевти, фахівці спеціальної освіти логопедії, фахівці з економічного, спортивного, оздоровчого і активного туризму, які сьогодні працюють і успішно працюють майже всі наші випускники за спеціальністю на теренах і нашої Сумщини, нашої України і за межами нашої країни.
І якщо директор інституту професор Михайло Лянной знайомив майбутніх вступників з потенціалом кузні спортивних кадрів, яку він, до речі, очолює вже майже десятиріччя, то начальник університетського центру професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання і відповідальний секретар приймальної комісії Ірина Михайличенко востаннє у рамках Днів відкритих дверей нагадала абітурієнтам 2025 року про низку дедлайнів на шляху до здійснення своєї мрії стати студентом СумДПУ, представивши старшокласникам своєрідну покрокову дорожню карту на шляху від випускника школи до першокурсника Сумського педагогічного, починаючи від створення особистого кабінету, складання НМТ, написання мотиваційного листа, підрахунку конкурсного балу і до зарахування студентом СумДПУ. І наскільки це дозволяє розміри актової зали університету, активісти студентського самоврядування і ті студенти, що займаються у групах підвищення спортивної майстерності з олімпійських і неолімпійських видів спорту, презентували учасникам Дня відкритих дверей спектр як суто спортивних дисциплін, так і інші спеціальності, за якими в інституті здобувають вищу освіту бакалаврського і магістерського рівнів.
Отже, всі ті, хто до 3 квітня вже встиг зареєструватися для складання НМТ, і ті, хто неодмінно зробить це під час додаткової реєстрації з 5 по 14 травня, успішно завершити здобуття повної загальної середньої освіти, паралельно з 14 травня до 25 червня успішно складайте національний мультипредметний тест, починаючи з 1 липня реєструйте електронний особистий кабінет вступника, креативно пишіть мотиваційного листа, подавайте обумовлену кількість заяв на вступ до 5 на бюджет і до 10 на контракт, і з нетерпінням і надією чекайте на підсумки конкурсу і початок студентського життя. Успіхів вам!
Професор кафедри біології та методики навчання біології, доктор біологічних наук Олександр Ковальчук і лаборант цієї кафедри природничо-географічного факультету Анастасія Дубіковська у рамках міжнародного стажування кілька днів провели в наукових установах Польщі.
На базі лабораторного комплексу Інституту геологічних наук Польської академії наук сумські науковці упродовж тижня мали нагоду ознайомитися з методикою екстракції колагену із кісткового матеріалу, здобутого у ході археологічних розкопок та подальшого його ізотопного аналізу. На кістковому матеріалі викопних осетрових риб науковцями було здійснено перший, найбільш складний і тривалий етап підготовки матеріалу до ізотопного аналізу, який включав очистку фрезером та ультразвуком, зважування, висушування та подрібнення кісток. Виконана робота не лише має ознайомлювальний характер, а й стане основою подальшої наукової публікації. У Варшавському університеті професор Олександр Ковальчук і лаборант Анастасія Дубіковська здобули досвід із визначення отолітів кісткових риб, а також попрацювали із палеонтологічними колекціями факультету геології. Результати цього міжнародного стажування невдовзі у співавторстві з польськими колегами будуть представлені у низці наукових праць.
Напередодні Великодня в СумДПУ відбулася благодійна акція, присвячена одному з найдавніших християнських свят, чи не найбільшому святу усіх українських православних церков.
Викладачі, студенти різних курсів, співробітники університету об'єдналися, аби подарувати частинку світлого свята Великодня усім тим, хто так цього потребує. Кілька десятків майстринь кулінарного мистецтва презентували свої великодні вироби. Паски, писанки, медовики, інші смаколики, виготовлені власноруч. Завдяки небайдужості учасників благодійної акції були зібрані кошти, які разом зі святковими виробами були передані на підтримку поранених військовослужбовців, що проходять лікування і реабілітацію у міських закладах охорони здоров'я, а також дітям, що перебувають у одній з міських лікарень.
Щиро віримо, що ці подарунки, виготовлені з душею, принесли радість, надію та відчуття свята тим, хто найбільше потребує підтримки і турботи. Висловлюємо глибоку вдячність кожному, хто долучився до цієї ініціативи. Разом ми демонструємо, що навіть невеликі добрі вчинки здатні змінювати навколишній світ. Низький уклін українським захисникам, які ціною власного здоров'я та життя боронять нашу свободу і незалежність. Зі світлим Воскресінням Христовим, українці! Слава нашим героям і Україні слава!
На завершення нашої сьогоднішньої програми про успіхи студентів і зіркових випускників Сумського педагогічного на спортивних аренах.
Національна збірна України з футзалу з двома випускниками Інституту фізкультури у своєму складі, заслуженими майстрами спорту, бронзовими призерами чемпіонату світу, голкіпером Юрієм Савенком і універсалом Артемом Фаренюком у польському Кошаліні на майданчику Хала Відовиського Спортова зіграла два номінально домашні заключні матчі основного раунду відбору на футзальне Євро 2026. І обидва виграла, розгромивши кіпріотів 11-1 і засмутивши румунів 3-1. Першим для українців голом у другому матчі відзначився саме Фаренюк. Команда Олександра Косенка з 18 очками після шести ігор і співвідношенням забитих і пропущених м'ячів 37-5 з першої позиції у групі вийшла до наступної стадії футзального Євро 2026. Жеребкування фінальної стадії турніру відбудеться 24 жовтня. Випускник Інституту фізкультури Олександр Зінченко відіграв за лондонський «Арсенал» лише заключні півхвилини у повторному чвертьфінальному матчі Ліги чемпіонів проти мадридського «Реала», який команда Мікеля Артети після домашнього розгрому 3-0 виграла 2-1. Королівський клуб вперше з сезону 2019-2020 не гратиме у напівфіналі Ліги чемпіонів, а Зінченко з партнерами пробилися до цієї стадії вперше за останні 16 років. Суперником «Арсенала» у напівфіналі буде французький ПСЖ. У іншому напівфіналі суперничатимуть «Барселона» з «Інтером». Матчі заплановані на 29-30 квітня і 6-7 травня. А от на гостьовий матч 33-го туру чемпіонату АПЛ проти Іпсвіч Таун, який відбувся напередодні Великодня, Зінченко вийшов у стартовому складі і відіграв усі 90 хвилин, упродовж яких каноніри забили 4 м'ячі, не пропустивши жодного. З 66 очками «Арсенал» на другому місці турнірної таблиці, на 13 очок відстаючи від Ліверпуля і на 7 очок випереджаючи Ньюкасл Юнайтед. Хокейна команда Інституту фізичної культури СумДПУ в турецькій Аланії змагалася у розіграші третього за престижністю жіночого клубного хокейного євротурніру Єврохокі Клаб Challenge One.
Підопічні випускниці СумДПУ Олени Свистюр на стадії групового турніру виграли 2-0 у суперниць з Люксембургу, поступилися 1-4 господаркам Заланья Старс Хокі, з другого місця у групі вийшли до бронзового фіналу проти команди Кардіф енд Мет з Уельсу, з якою у основний час матчу зіграли в нічию 0-0, а от у серії булітів поступилися валійкам 1-3. Випускниця Інституту фізкультури, майстер спорту міжнародного класу Марина Гладун у парі із запоріжанкою Тетяною Лазаренко стала переможницею третього туру Мастерс чемпіонату України з пляжного волейболу, який завершився в Києві. У двох партіях Гладун Лазаренко виграли у Катерини Граур, Світлани Гребенюк з Червоногригорівської громади. У тих же двох партіях взяли гору над харківським дуетом Маргарита Чемова, Анастасія Чміль, засмутили 2-0 киянок Олену Борисенко, Вероніку Пересаду. У напівфіналі провели два переможних сети у зустрічі з київською парою Ольга Михайловська, Анастасія Лисенко. А у фіналі Гладун Лазаренко протистояли киянки сестри Ірина і Інна Махно, але і вони протрималися проти них лише два сети – 21-15 і 21-14. Заключні три матчі серії плей-офф чемпіонату України з баскетболу у вищій лізі сезону 2024-25 зіграла в Полтаві об'єднана команда збірна Полтавської області Полтава Баскет СумДПУ КДЮСШ номер 1. Це були поєдинки, у яких визначалися ті дві команди, які з другої четвірки після регулярного чемпіонату приєднаються до чільного квартету команд вищої ліги у фіналі шести. Теоретично полтавська сумська команда могла розраховувати на другу путівку до фіналу шести, оскільки дніпровський «Інваспорт» з ДЮСШОР номер 5 вже вирішив цю проблему у передостанньому турі. Але для цього об'єднаній команді треба було, образно кажучи, здійснити нездійсненне, вигравши усі три матчі та ще й за умови, що львівський «Кіф-Скіф» не виграє у дніпрянок. Утім, вже перший поєдинок туру саме зі львів'янками полтавська сумська команда програла 49-68, подарувавши тим самим право виходу до фіналу шести саме Кіф Скіфу. У другій зустрічі об'єднана команда з рахунком 57-75 поступилася дніпрянкам і лише у третьому поєдинку проти ДЮСШ ОГСП «Переяслав» здобула перемогу 76-57, посівши у підсумку сьоме місце з 29 очками.
Отже, сьогоднішній випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Невдовзі, о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу «ВІДІКОН», аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!